Вітаємо вас у Палаці спорту Галичина. Стартує у нас ігровий вечір у першій IT-лізі. 4 поєдинки. Сьогодні ми з вами подивимося. І розпочинаємо з дуже хорошого протистояння. Соло Андрущак, 12-й, 14-й Роман Дума. Якраз розпочинає у нас з центру майданчика THG-UKEESS з плей-офф. Ну, це все згодом, звичайно, буде вирішуватись, хто ж добуде путівки до SoftServe 2 сьогодні також свій поєдинок ще буде проводити. Якраз наступний матч зараз що у нас спроба свою команду. Він врятував, контратака зараз хороша. Для THG-UKEESS передача, можна забивати, м'яч влучає в поперечку команди SoftServe. Дуже таблиці, відповідно, перша трійка у нас повернеться. Майстер Тіліву зараз Власюк рятує свою команду. Хороший шанс на цей стандарт. Є удар доволі потужний від Сергія Власюка, але Роман Дума. Закидання там на протилежний фланг. Вишневський тут м'яч. Звичайно ж, шкода, звичайно ж, для THG-UKEESS, а для SoftServe якраз це все добре відбулося. Зараз команда Олександра Дудаша в атаці. Тут у нас передачу отримає Іван Романович від голкіпера. Удар не надто сильний. Удар від Івана. Артур Юський в центр. Передача, яку прочитав Шумський. Романович, непогана. Зараз атака, удар по воротах від Віталія Гащука. Лівого флангу. Передача під удар, є удар, але цей удар стає лихою здобиччю Олексія Бобкова. Одразу на Романовича. Романович вихід сам на сам м'яч у сітці. THG-UKEESS виходить вперед 1-0. Класне закидання від голкіпера. Тут передача все-таки не прийшла на Романовича, потрібно повертатися назад. Зараз хороший шанс для SoftServe. Чи буде удар? Є удар, але м'яч іде повз. До нашої зустрічі THG-UKEESS SoftServe після першого тайму у нас 1-0 на користь THG-UKEESS. І вже розташовані на лідируючих місцях у чемпіонаті першої IT-ліги, тому матч у нас перший тайм видався доволі багатий. Але ось лише один єдиний гол ми з вами побачили. Зараз хороший шанс від тут вже підтягнувся назад Іван Романович, його прокидання на Романа Думу проходить. Передача небезпечно ж як! Шумський міг зараз. І зможе продовжити матч. Удар. Тут м'яч іде повз ворота. Його. Розіграли тут стандарт. THG-UKEESS, удар по воротах. Його підстерегли суперника, але Романович, бачимо, як розібрався в цьому епізоді. Продовжується атака, удар небезпечний який, але Василь... Дивимося. Роман Дума м'яч приймає. Дає на партнера. Гащук, непоганий розіграш. Романович, удар! Класний удар, але як з них.
Зараз удар по воротах і м'яч іде у нас. Хоч перехоплення, чи буде контратака, ні, не буде. Гащук зараз непогано, вихід сам на сам, але вирішив Віталій. Лазюка в цьому епізоді не вдалося. Як наслідок контратака від SoftServe. Небезпечно може бути. Вихід сам на сам і м'яч у сітці. 1-1. Ну просто голасо зараз організували. Романа Думу зіграв. Широко намагаються діяти гравці команди Миколи Грицини. М'яч у сітці! Нічого собі, який м'яч зараз забиває Іван Романович. Безперечно, лев сьогоднішнього матчу у складі THG-UKEESS. Тут небезпечно, але Олексій Бобков.